Російські новини, які окупанти транслюють на тимчасово окупованих територіях, дивують. Дивують своєю абсурдністю. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. З вас підписка, а з нас підбірка всратих новин з ТОТ Запорізької області. В Запорожской области продлен запрет на продажу крепкого алкоголя до 18 декабря 2023 года. Соответствующий указ подписал губернатор Запорожской области Евгений Балицкий. Міцний алкоголь зась, можна лише пиво та сидр продавати. Окей, сама новина не те, щоб абсурдна, а ось коментарі до неї вже золото. Жителі окупованих частин Запорізької області не задоволені тим, що Єбалицький забороняє пити міцне. Мовляв, в Донецьку також воєнне положення, а горілку купити можна. Ось з чого справжній бунт почнеться. А як вам новина про те, що в Бердянську виступить бурятський цирк? Бердянці і так кожного дня бачать бурятів, які позаселялися зі своїми родинами в порожні квартири. Тож в цирку вони не сміятимуться з бурятських клоунів. Окупанти створили в Енергодарі загін так званого народного ополчення, який патрулюватиме вулиці міста. Нещодавно перший загін енергодарських прорашистських ополченців прийняв присягу на вірність РФ, Запорізькій області та жителям регіону. Формування допомагатиме органам окупаційної поліції і військовій комендатурі проводити фільтраційні заходи, а також чинити тиск на жителів. Нагадаємо, крім Енергодара, загарбники створили підрозділ народного ополчення у Кам'янці-Дніпровській, Бердянську, Мелітополі, Якимівці та Кам'янці, яку росіяни знову перейменували в Куйбишево. Як бачимо, прогрес йде вперед всюди, але тільки не там, де Росія залишає свій слід. Підписуйтесь на наш YouTube, якщо хочете більше контенту, присвяченому Запоріжжю та області. Ставте лайки під цим відео та залишайте свої коментарі.